Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, я підготувала для вас одну загадку. Послухайте уважно. Мудра, правдива, яскрава, красива, всьому навчає, про цікаве розповідає, багато сторінок має, дітей малюнками звеселяє. Що це? Так, це книга. Книги – це наші друзі. Вони мудрі та навчають нас бути добрими, вчать дружити. Я хочу сьогодні познайомити вас з однією дуже цікавою та яскравою книгою. Автор цієї книги Василь Олександрович Сухомлинський. Називається вона «Кращі казки та оповідання». Давайте разом з вами розглянемо цю книгу. Сподіваюсь, вам сподобалось? Я сьогодні хочу розказати вам одну казку саме з цієї книжки. Вона називається «Хлопчик і дзвіночки конвалії». Тож сідайте зручненько і слухайте. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до одного листочка й одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. Білі дзвіночки конвалій побачив маленький хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відірвати очей одних. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квіти, на що ті прошепотіли. «Хлопчику, для чого ти нас хочеш зірвати?» «Ви мені подобаєтеся, ви дуже красиві», – відповів хлопчик. «Добре», – сказали дзвіночки конвалій, тихо зітхнувши. «Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві». Хлопчик подивився на дзвіночки конвалій, вони були дуже прекрасні. Вони були схожі і на білу хмаринку, і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве.
Хлопчик усе це відчував, але сказати не міг. Він стояв біля дзвіночків конвалій, зачарований їх красою, стояв і мовчав. «Ростіть, дзвіночки», – тихо вимовив хлопчик. Чи сподобалася вам ця казка? А тепер, діти, пригадайте, що побачив маленький хлопчик? Чому він не зірвав квіти? На що були схожі дзвіночки? Що тихо вимовив хлопчик? А ви б зірвали дзвіночки конвалії? Та чому? І наостанок у мене є до вас одне побажання. Цінуйте та бережіть книги, бо вони наші друзі. До нових зустрічей! Бувайте!